Давно ви тут, містере Гендрікс?
Хвилин десять, але ви ж людина заклопотана, керуєте операціями. Чи як давно я працюю? Та два дні. Це що за хрінь?
У кожному листі погроза оприлюднити засекречену інформацію, якщо ми їм не допоможемо.
Ти ж у нас юрист, то розберись.
Не нароби дурниць. Лиши у справі туди й назад, ясно?
Он Гендрікс Ц Р У. Ми отримали листа.
Потоваришував із кимось? Чи, може, скинув уряд якоїсь країни?
Ти ж знаєш, що кулі проб'ють метал, так?
Так!
Мої вітання. За тобою стежать всі Сполучені Штати.
Дядько, без мішка ніяк.
Ні. Негайно опануйте ситуацію, чого б це не коштувало.
Серйозно? Це мав панічні атаки.
Без перестанку з дев'ятнадцятого року. Ти звикнеш, або ні.
Удачі. Без неї ніяк.
Якісь проблеми?
Та їх купа. Коли ставки високі, азарт теж більший. Я не той, хто боїться невдач. Мені двадцять чотири, я маю, маю ризикувати, помилятися.
Пропоную мартіні.
Пропонуйте пивасик.
Ця твоя потреба кидатися у пекло, аби знову і знову довести собі щось. Вона нездорова.
Знаєш, я амбітний. Я звичайний юрист. Я лиш добре роблю те, за що взявся.
Тобі просто щастить.
Це піна колада?
Так.